Ціна людської душі.
Про людську душу сказав Господь наш Ісус Христос: яка користь людині, якщо вона придбає увесь світ, а душі своєї пошкодить? Всі скарби, вся краса світу – ніщо у порівнянні з ціною людської душі, адже вона безсмертна. Той, хто вірує в Сина, має життя вічне. Її вічне щастя в Небесному Царстві придбане безмірною ціною, ціною крові Господа Спасителя, яку Він пролив на Голгофському хресті. Ви куплені дорогою ціною, говорить, звертаючись до кожного з нас, святий апостол Павел. Безсмертна душа, яку кожному із нас дав Господь, носить в собі образ і подобу Божу. Бог наш, в якого ми віруємо, вічний, і хоча наша душа має свій початок, однак вона не знає смерті, в неї немає кінця, вона безсмертна. Бог наш Бог всемогутній, і людину Бог наділив ознаками могутності. Людина – господар природи, вона володіє багатьма таємницями природи і світу. Вона підкорила повітря і інші стихії при мудрому керуванні ними і благорозумному використанні. Вона є справжнім царем природи і землі, яку Господь вручив їй. Бог є дух кругом присутній, і людині дана думка, яка здатна вмить ока перенести її подумки в самі віддалені кінці землі. Духом ми буваємо разом із своїми близькими, які знаходяться від нас на величезних відстанях. Бог є дух всезнаючий. Розум людини має також відбиток цієї божественної властивості. Він може охоплювати незліченні маси знань. Пам'ять людини зберігає в ньому ці знання. Бог є Дух Всесвятий, і людина з допомогою благодаті Божої має силу і можливість досягти вершини святості. Коли преподобний Серафим бесідував про духовне життя, або коли він молився, ті, що оточували його, ставали свідками особливого світла, яке від нього випромінювалося. Преподобний Іоанн Кронштадтський подвигом своєї молитви і праведного життя отримав від Господа силу зцілювати хворих людей на відстані, однією сердечною молитвою і проханням перед Господом. Воістину немає ціни безсмертній душі людській. Адже Богочоловік Господь наш Ісус Христос кров'ю своєю спокутував гріхи людські, прикликав людину до вічного і блаженного життя, мало чим умалив перед ангелами, визначив бути храмом живущого у нас Святого Духа. Людина носить в собі образ самого свого Творця.
Наша безсмертна душа, як Боже творіння, як Його дитина, рветься до свого першоджерела, тягнеться до свого Небесного Отця, як дитина до своєї матері. І лише тоді душа знаходить спокій, коли відчує себе в обіймах Небесного Отця, так заспокоюється дитина на руках своєї матері. Не можна залишати душу голодною спраглою. Духовний голод і духовна спрага значно страшніші тілесних. Якщо ми не носитимо душу на нашому тілесному земному шляху, то безмірно тяжким буде її голод і спрага вічності. Їжею ж для нашої душі є Слово Боже. Молитва – та небесна їжа, яка подається нам в таїнстві Святої Євхаристії, Святої чаші тіла і крові Господніх. Ця їжа – це благодать Божа, яку ми отримуємо в храмі в благословенних церковних таїнствах. Та благодать, яка насищає безсмертну душу, очищає її від гріха і всякої скверни, прикрашає її вічною красою добрих вчинків християнського життя, готує її до вічності, готує бути спроможною жити в царстві слави Отця Небесного, в якому немає нічого нечистого. Спраглі правди Божої, і ті, що шукають виправдання перед Ним, шукають спасіння своєї душі, наситяться, так сказав у Нагорній проповіді нам Господь, і Слово Його є непорушним, і всякий віруючий в Нього отримає по вірі своїй.